Рух тролейбусів на вулиці Кузнечній, у провулку Лопатинському та провулку Соляниківському буде припинений з десятої до чотирнадцятої двадцятого травня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з виконанням спеціального комунального підприємства «Харківзеленбуд» робіт з видалення аварійних дерев. У цей час тролейбуси курсуватимуть так. Номер три. Розворотне коло, вулиця дванадцятого квітня, вулиця дванадцятого квітня. У зворотному напрямку проспект Індустріальний, проспект Героїв Харкова, проспект Олександрівський, проспект Героїв Сталінграда, проспект Гагаріна, вулиця Вернадського, вулиця Малом'ясницька, проспект Гагаріна і далі за маршрутом. Номер шість. Розворотне коло, парк Зустріч, проспект Героїв Сталінграда, проспект Гагаріна, вулиця Вернадського, вулиця Малом'ясницька, проспект Гагаріна і далі за маршрутом. Номер сорок дев'ять. Розворотне коло, вулиця Кутаїська, вулиця Тернопільська, Сімферопольське шосе, Мереф'янське шосе, проспект Гагаріна, вулиця Вернадського, Гімназійна набережна, вулиця Вернадського і далі за маршрутом. Номер триста чотири, станція Рогань, вулиця Роганська, вулиця Луї Пастера, вулиця Молодіжна, вулиця дванадцятого квітня, проспект Олександрівський, проспект Героїв Сталінграда, проспект Гагаріна, вулиця Вернадського, Гімназійна набережна, вулиця Вернадського і далі за маршрутом.